Добрий вечір, якщо ви дивитесь нас увечері, і доброго дня, якщо ви завітали на мій канал вдень. Сьогодні ми поговоримо про 5 найпоширеніших мовленнєвих помилок, яких ми допускаємо у своєму мовленні. Помилка номер 1. YouTube канал. Правильно говорити ютюб. Помилка номер 2. Вірно сказано. Помилка в слові «вірно». Можна вірно любити, вірно служити батьківщині, але варто вживати таке словосполучення. Правильно сказано. Помилка номер 3. Моя особиста думка. Це плеоназм, вживання подібних за лексичним значенням слів. Слова «моя» і «особиста» мають спільне лексичне значення, те, що належить мені. Тому варто говорити або моя думка, або особиста думка. Помилка номер 4. Слово боряться. Правильно говорити борються. Чому? В українській мові є слова, які у корені мають буквосполучення оро-оло, і вони належать до першої дієвідміни. І, як відомо, у третій особі множини дієслова першої дієвідміни будуть мати закінчення уть-ють. Тому правильно сказати, вони борються, вони порють, вони колють. І остання помилка, помилка номер 5, фонетична. Іноді ми говоримо у футболкі, у книжкі, на доріжці. Справа в тому, що в українській мові є такі дуже давні фонетичні чергування. Звук «к» чергується із «ч» і «ц». Правильно сказати, в називному відмінку футболка, книжка, доріжка. А от в давальному та місцевому відмінках футболці, у футболці, книжці, у книжці, доріжці, на доріжці. Отож, на сьогодні все. Якщо сподобалося відео, ставте лайк. Підписуйтеся на мій канал. Обіцяю, буде цікаво. До нових зустрічей!